Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Я хочу поділитися ремонтом мікрохвильової печі, який мені вдалося самостійно зробити. Отже, причина в тому, що на службі служба мікрохвильовка в кілька разів просто перестала працювати. Возили її в ремонт, зремонтували, через кілька днів вона знову виходила з ладу, ну і після другого чи третього ремонту просто вирішили, що це вже сміття. Я от на службі маю вільний час і бажання, я вирішив в неї залізти, і я побачив ось тут місце, де запобіжник е, горів не один, неодноразово. Є чорне місце від запобіжника згорівшого, ну і вирішив, що банально замінити запобіжник. Після заміни запобіжника вона працювала, але при відкритті дверцят запобіжник горів. Поставив, можливо, думав, що слабий запобіжник, поставив жучок сильніший, в результаті вибило світло в приміщенні, але запобіжник не згорів. Трошки пошукавши інформацію, дійшов до цього, що ось тут, коли дверка відкривається, тут є три е, мікровимикачі, які між собою з'єднані в певній послідовності, в певну схему, і вони мають один, один з них якийсь замикати мережу, два з них розмикати не мережу, а коло. Так ось я ось тут, як бачимо, ось тут вони є три. І один з цих вимикачів, я їх просто зробив ревізію, один з цих вимикачів просто набрався жиру, якогось накипу. І він вчасно не відходив, він відходив з затримкою. Тобто, якщо при відкритті дверцят цей запобіжник мав розмикати коло, цей мікровимикач мав розмикати коло, а він розмикав, але трошки з затримкою. Виходило, що якраз в цей момент цю, цю затримку замикалось коло, робилось коротке замикання і запобіжник згорів. Як виявилось, я це зробив доволі просто, я просто це розібрав, розібрав цей вимикач, протер його спиртом, спиртовим розчином. Ну і в принципі мікрохвильовка працює, я задоволений, думаю, не один я буду задоволений, що зможемо їсти теплу їжу. Якщо це відео комусь було корисно, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаво мої відео. Ну і до зустрічі. Всім па-па.